Воїни-інтернаціоналісти з усіх куточків Полтавщини зустрілися з представниками обласної влади. Голова Полтавської облдержадміністрації Олександр Удовіченко особисто привітав усіх присутніх ветеранів, побажав їм фізичного та духовного здоров'я. До слів вітання долучився й голова обласної ради Іван Момот, який відзначив важливу роль афганців у мирний час.
І саме головне, що ви все робите для того, щоб молоді люди пам'ятали про ці події, щоб молоді люди росли патріотами своєї держави, щоб мали громадянську позицію. За це вам велике спасибі.
Після привітань зустріч перейшла у відкритий діалог, де кожен міг висловити думки з приводу роботи влади та звернути їхню увагу на певні питання. У голови Полтавського обласного відділення Української спілки ветеранів Афганістану Юрія Цомартова скарги не скільки до обласної влади, скільки до центральної.
Вот я как член бюджетной комиссии, я понимаю, мы делим то, что нам дали. И причем нареканий ни у кого практически нет к тому, как распределили. Единственное нарекание, что это мало.
Окрім фінансування, представники районних афганських організацій підняли питання недостатньо якісного військово-патріотичного виховання молоді. Окремою та найбільш популярною темою обговорень стала проблема із перевізниками, які, за словами афганців, часто не дотримуються чинного законодавства та порушують права пільговиків. Очільники області запевнили, що робитимуть усе можливе, щоб допомогти ветеранам не відчувати жодних незручностей. Зустріч завершилася нагородженням учасників бойових дій в Афганістані державними орденами, почесними грамотами і подяками обласної ради та облдержадміністрації.